Привіт цьому світові з України, місто івано франківськ Наступний сюжет, який я пропоную до вашої уваги, з далекого 1993 року. Це зустріч з популярним тоді Олесем Зоряним. Якщо ви пам'ятаєте, він заспівав е, такі два шлягера Мавка Лісова та Некрасива дівчинка. Отож, інтерв'ю та частиночка концерту цього популярного київського на той час співака. Пісенному мандрівнику на вас чекає зустріч із переможцем хід парадів України Олесем Зоряном, який гостролював у нас в Івано-Франківську. Сонтена по слава промі, і за усе є не спав. Повернусь додому, не скажу нікому, де сьогодні но... Почалося напевне з мавки лісової все, так. Чи що, почалося з кольорового сна, але кольоровий сон був не так прийнятий глядачем, як мавка лісова, тому що напевно мавка лісова заснована на українському народному фольклорі, так як це писала Леся Українка. Ви угу. знаєте, лісова угу. пісня, поема. Ось і мій поет Віктор Черниченко підібрав так би мовити вірші. Ось і Роман Богорош з вечірньої школи склав на ці вірші музику. Чого тільки сміху сидя, бо моя дорога більше ні для кого, бо вона тепер моя. Тобто вона зробила тобі ім'я, і вже зорян став популярним не тільки в Івано-Франківську, а напевно... дякую, дякую. Напевно, так воно і сталося. Ну і трошки в пресі малувато пишуть все-таки про українських зірок. а Ти зірка так не буду за спиною говорити. Номер один все-таки в перші місця в хіт парадах національних дякую, але ну ви розумієте, оскільки у нас. Держава не дуже бага не дуже багата, і вона не дуже багато коштів витрачає на культуру. То е, основна проблема це те, як добути кошти, розумієте? На зйомку відеокліпів, на запис нових нових пісень, і це проблема номер. Один. Не буде не мене масколісова. Де узе скаліозера дерев'яна апаратура, домашні світла, припаршивий звук, який, я думаю, не, не робить честі ні вам, ні взагалі українській страді. Як це поєднати? Я вам поясню, як це просто хочеться поспілкуватися з глядачем. Розумієте, я. Взагалі не дуже, так би мовити, ображаюсь на, на звук, який сьогодні тут був, але ну, просто хочеться, звісно, річ поспілкуватися з глядачем, просто хочеться подивитися, як він сприймає це все. Mm. Тобто є нові речі, які ти хочеш випробувати mm -hmm. на глядач. <глядачі> так, звичайно. І зараз я хочу повідомити усім глядачам, що я збираюся писати новий магнітоальбом, новий. Нову платівку на фірмі «Грамзапису Аудіо Україна, котра буде зватися «Восьме чудо світу, і композитором буде Ігор Корнілевич. Ось такі концерти. Як ти думаєш, вони зроблять крок вперед для української популярної пісні чи крок назад? Саме такі, як який відбувся щойно. Ви розумієте, саме головне, що люди не будуть забувати те, що українська культура, українська популярна музика існує. І вона продовжує працювати, тому що Руся, наприклад, вже є громадянкою Канади, вона сюди навряд чи повернеться, але ми продовжуємо, так би мовити, тому що Руся була перша, ми продовжуємо її діло і ми хочемо якось підняти нашу українську культуру на рівень Європи. Хоч. Є одна дитинка, що на вылазит, и я вступил за нею барбексов, И мы снятие сли слово крути. Сухняна, девчонка, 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 ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, наспухняная девчонка, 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 вот нас должен утюжки пострывать. Насплухняная девчонка, девчонка, девчонка. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, насплухняная девчонка, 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 вот нас должен утюжки пострывать. Що за чудесі, що за новина? Дівчина, як мрія, край мого вікна, весело сміється. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, наскухняная девчонка, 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 пусть нас должен утюжки пострывать. Нас кухняная девчонка, девчонка, девчонка. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, наскухняная, девчонка, девчонка, девчонка. Пусть нас должен утюги пострывать.

Дивчинка, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, Даскухняная дешенка, девчонка, девчонка, поснаждонки построивать, Даскухняная, дешенка, девчонка. Девчонка, ай яй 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 ай-яй-яй-яй-яй, наскухняная девчонка, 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 вот нас должен утюжки пострывай, нескухняная девчонка, девчонка, девчонка. ай яй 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 ай-яй-яй-яй-яй, наскухняная девчонка, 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 вот нас должен, девчонки, пострывай, нескухняная девчонка, девчонка, девчонка ай-яй-яй-яй-яй. Ай шановні дорослі і дітки, для вас чергова зустріч з Томом і Джері.